Ви будете здивовані. Просто хопа! Погляньте на цей салон. Червоні шкіряні вставочки на дверях, чехли з червоними вставочками. Два подстаканника, килимочки, все як треба, вообще класно. Електроподйомник, а тут повний. Електропакет, погляньте просто. Електрорегулювання та підігрів дзеркал, є центральний замочок. Пробіг у нас двісті шістдесят шість тисяч. П'ятиступочка. Тут дивіться, наче нічого немає, якась пластмаска, але ні. Тут є ніша, тут є точніше попільничка та е, розетка на дванадцять вольт. Прикол, прикол. Є такий бардачок великий з документацією, електропідігрів заднього скла, аварієчка тут, магнітолка така прикольна. Сігма. Ну блін, ну оці чехли, червоний оцей салончик з червоними такими вставочками. Оці вставочки дуже-дуже гарні. А ще я вам зараз покажу ще один прикол. До речі, присутня задня туманочка. Ще один прикол зараз покажу. Я сам не знав до кінця, поки не відкрив капота. Погляньте, що у нас під капотом. Хоп, і тут навіть, навіть під капотом червона накладка. І там он накладки червоні, тут все червоне. В цьому автомобілі все абсолютно червоне. Оце вона. чотири двісті ви маєте повністю красний Volkswagen Polo дві тисячі четвертого года на один і чотири двигуні, без газу, атмосфери, але можна поставити сюди газ. На титанах з зимовою гумою, дивіться, які дисоньки. Вообще затонірована. Класно дуже виглядає автомобіль. З парктронічками задніми, все як треба. один і чотири моторчик на механіки, механіка п'ятиступочка. Дивіться просто, які тут гідроупори. Просто погляньте, які тут вони. Я просто нажимаю кнопочку. Кнопочку нажав і чуть-чуть приподняв, і пф, зразу пошло. Багажничок, ну це полік, не такий великий багажничок, але його достатньо. Просто реально вишня, як снаружи, так і всередині. Забирайте сочну цю вишню. Ось така машинка у нас в продажі. Приходьте, дивіться за адресою: місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всіх чекаємо.